Марина сиділа на кухні, поглядаючи на календар. До Нового року залишалось кілька днів, і хоча з усіх боків звучали привітання та дзвінки, вона відчувала, як її серце знову наповнюється якоюсь гіркотою. Вже кілька років вона була самотньою, особисте щастя чомусь до неї не приходило. Ще в будні дні якось нічого, бо вона, щоб не думати про сумне, навантажувала себе роботою, а в свята було все значно гірше, особливо в новорічні свята. Вона бачила, як усі навколо святкують з родинами, парами, а вона залишалася вдома, одинока, з чашкою гарячого чаю і поглядом на ялинку, яку завжди купувала сама для себе. Ну що ж, цьогоріч обійдусь без чарівних історій і принців на білому коні, думала вона, спостерігаючи за снігом, що ледь-ледь падав за вікном. Марина дивилась на сніжинки і думала, як же все чудесно створила природа, всьому свій час, і ці сніжинки чекали майже рік свого часу, щоб спуститися на землю. Так і бабуся їй казала: «Маринко, умій зачекати, усьому свій час, і до тебе твоє обов'язково прийде». Вона чекала, бо іншого виходу не було, але якась невидима туга все більше обіймала її душу. В той ранок, поки сонце лише почало пробиватись крізь важкі сірі хмари, вона вирушила на ринок, щоб купити продукти для святкової вечері. Погода була не найкраща, морозний вітер, слабкий сніг. Вона накинула пальто, натягнула шарф і вирушила на один з місцевих ринків, де завжди продавали смачні свіжі продукти, а ще ялинки. Ялинка для Марини була особливим атрибутом Нового року. Запах свіжої хвої, яскраві вогники – все це створювало якусь атмосферу добра і дива. Марина купила продукти по списку і відразу відправилась до місця, де продавала ялинки. Коли вона пройшла через чергу продавців, її погляд зупинився на ряді ялинок, що стояли на краю. Вони були різні, великі, маленькі, пухнасті, схилені до землі, але одна з невеликою кількістю гірлянд, що м'яко світилися, привернула її увагу. Вона наблизилась, щоб краще її роздивитися, і почула знайомий голос. «Маринка?» Голос прозвучав так близько, що вона аж підскочила. Вона обернулася і побачила перед собою Олексія, свого колишнього сусіда, з яким вони колись жили в одному під'їзді. Вони давно не бачились, він переїхав в інший район. І вона навіть не сподівалася, що він продаватиме ялинки і вони тут зустрінуться. «Олексію, це ти?» – здивовано запитала Марина, розгублено змахуючи сніг з плеча. В очах її з'явилась невелика тривога, адже колись Олексій їй дуже подобався, та те юнацьке почуття було не зовсім взаємним. «Так, це я. Ну що, не впізнала? Минуло вже чимало часу. Як ти?» Він усміхнувся, і його голос ставав м'якшим. Марина миттєво відчула, що в його словах якась теплота особлива. Вони ж колись так часто розмовляли в під'їзді. Але після того, як Олексій переїхав, вони ніколи не перетиналися. Насправді вона не робила жодних спроб підтримати зв'язок. Їй було важко повертатися в ті часи, коли вона сама не розуміла, чому їхні стосунки не розвивалися далі. Відчуття, що він ставився до неї не так само, як вона до нього, затуляло її серце.
Не можу сказати, що дуже добре, швидше, як у всіх, відповіла вона, і хоч намагалась виглядати легкою, та все одно було видно сум в її очах. Робота, буденні турботи. А ти ялинку вже купила? Запитав Олексій. Ще не встигла, чесно зізналась Марина. От і добре, бо навіщо тобі було б дві ялинки? Олексій підморгнув і усміхнувся. Вибирай, яка тобі подобається. Водій завезе тобі аж у квартиру. Каже і починає показувати найпухнастіші зелені красуні. Марина дещо зніяковіла, але не відмовилась від подарунку. Вона ж завжди вірила у передноворічні дива, тому вважала, що з ялинки вони у неї і почнуться. Як і обіцяв, Олексій, його водій допоміг з доставкою ялинки, заніс зелену красуню аж у квартиру, навіть допоміг її встановити, бо вона була занадто велика, і Марина не змогла одна з нею впоратись. Після того, як ялинка вже стояла в неї в квартирі, настрій у дівчини значно підвищився. Вона прикрасила іграшками і гірляндами зелену красуню, а потім під настрій зробила ще кілька святкових салатів. Дивно, але у неї навіть з'явилось бажання одягти нову сукню і зробити зачіску. А потім вона сама сіла за святковий стіл, наче і справді чекала якогось дива. Раптом її двері хтось подзвонив. Коли вона відчинила, то обімліла. На порозі з букетом троянд стояв Олексій. А от я подумав, що ми разом могли б створити кращу атмосферу, ніж самі, посміхнувся чоловік. Впустиш? Каже. А як ти дізнався мою адресу? Здивувалась Марина. Ти, напевно, забула, що мій водій доставку тобі сьогодні робив, ялиночку, знову мило усміхнувся Олексій. Ту новорічну ніч вони провели вдвох. Говорили про все на світі, наче повернулися в старі добрі часи. Здається, їхня випадкова зустріч на ринку була частиною якогось великого новорічного плану. Через кілька місяців Олексій зробив Марині пропозицію, щоб відтепер вони святкували усі свята разом, бо так значно цікавіше. А Марина переконалася, що чудеса насправді існують. Не завжди вони приходять в найгламурніші моменти, але інколи вони приходять тихо, через старі знайомства, через прості розмови, через ялинки, які продають на ринку. А ще вона зрозуміла, що Новий рік – це не тільки свято, коли треба чекати на зміни, але й час, коли ці зміни можуть знайти тебе там, де ти їх зовсім не очікуєш.